Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про безбар'єрність. Питання надзвичайно актуальне для Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. І сьогодні ми говоримо із Оленою Корчакою, начальницею Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Власне, в Україні оголошено тиждень безбар'єрності. І, як я вже сказала, це питання надзвичайно актуальне для вас, тому що більшість ваших клієнтів – це все ж таки люди поважного віку, для яких безбар'єрність також дуже важлива. Якщо говорити мовою цифр, то скільки підопічних зараз у пенсійному фонді, які отримують послуги, різні послуги, власне, у вашому управлінні?
Дуже таке <laughs> важливе питання в зв'язку з тим, що послуги пенсійного фонду отримує кожна людина, яка працевлаштувалась, тобто будь-яка людина, найманий працівник або самозайнята людина, і фактично до завершення життєвого шляху. Це користувачі, які отримують пенсійні виплати, страхові виплати, які, це отримувачі пільг субсидій, це наймані працівники, як я вже говорила, тобто застраховані особи. Але можна говорити, що понад півмільйона громадян або кожний третій житель нашої області обов'язково є користувачем тих послуг, які надає пенсійний фонд. Якщо ж говорити щодо осіб з інвалідністю, то сьогодні в нас перебуває на обліку понад сто сорок тисяч осіб, яким встановлено ту чи іншу групу інвалідності.
Для Головного управління Пенсійного фонду впровадження безбар'єрності – це не новина, тому що е, вже багато років тому, не багато, а принаймні кілька років тому точно були створені е, сервісні центри Головного управління Пенсійного фонду, які були відповідно е, адаптовані до безбар'єрності, впроваджені безбар'єрності. Е, розкажіть, коли ж, власне, запрацювали такі сервісні центри і в чому їх особливість?
Коли ми говоримо про наших відвідувачів, я е, от назвала контингент, але поняття безбар'єрності ми розглядаємо значно ширше, тому що е, архітектурна безбар'єрність і в цілому інклюзивний простір – це трошки інші поняття. І коли ми говоримо про наших відвідувачів, то мама з дитиною, <laughs> а я думаю, що ви <laughs> Якщо дитина на візочку, то наче особливі вимоги, але наскільки відчуваємо, коли веземо візочок з дитиною, як потрібна нам архітектурна доступність.
З візочком. Так, розумію.
Але якщо ми говоримо про цілому, що таке інклюзія, що це зручність для всіх, то коли ми говоримо про високого зросту людина або низького і виставляємо е, якісь е, інформацію, то треба вважати, що і ті, і другі буде зручно. Якщо говорити про органи пенсійного фонду, то дійсно питання доступності у всіх її проявах, а це і фізична, і інформаційна, і, звичайно, цифрова, вони впроваджуються системно. Перший інклюзивний сервісний центр у нас запрацював двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Це було місто Хмільник. Я пам'ятаю до сьогодні, наскільки це була важлива подія. І якщо брати той далекий дві тисячі вісімнадцятий рік з сьогоднішнім, то ми розуміємо, скільки всього вже можна було б зробити по-іншому, тому що ми не зупинялись ні на хвилину. Після того ми продовжуємо розвиватися і додаємо щось в простір, додаємо самі послуги, змінюємо саму філософію надання послуг.
А якщо говорити загалом за ось цей час, п'ять років вже, власне, створюються такі інклюзивні сервісні центри, скільки їх створено у Вінницькій області?
Ну, у нас взагалі працює двадцять вісім сервісних центрів. Двох ми працюємо в місті Вінниці в ЦНАПах Вінницької міської ради. І частково ми працюємо у власних приміщеннях, але є і орендовані приміщення. І відповідним чином оця системна робота, вона тривала роками. Ми дивилися найкращий зарубіжний досвід. Ми дивилися найкращі українські практики. От і зараз я сьогодні, коли завершимо програму, ми бачили вже один простір, який зараз будується сучасний в Вінниці, і я обов'язково поїду подивлюсь, тому що ми навчаємося постійно протягом цього періоду і до сьогоднішнього дня ми дивимося, хто зробив краще, що сьогодні, яка є вимога часу, який сучасний дизайн або сучасне якесь застосування фізичної доступності або будь-якої іншої. І ця наша робота на сьогоднішній день має такий результат, що сімдесят п'ять відсотків сервісних центрів, а це всі власні приміщення, там, де ми мали змогу адаптувати, вони є доступні.
І це враховуючи два ЦНАПа Вінницької міської ради, і хочу сказати, що, ну, мабуть, найбільше ми навчалися саме у нас, бо місто Вінниця, воно якраз і є прикладом е, такого середовища, е, такого місця, міста, яке дбає, рухається і постійно вдосконалюється.
Це сьогодні ми з вами говоримо, що ось так легко за кілька років створено сімдесят п'ять таких центрів, і точніше сімдесят п'ять відсотків, які гарно адаптовані, але за цим стоїть масштабна робота. І це не лише приміщення, це і територія, яка довкола. Тож розкажіть, скільки було вкладено сил? Це і фахівці, які допомагають адаптувати, які консультують. Тож як відбувається цей процес?
Я вже зупинялась над питанням, що чисто фізична доступність, ну, це безумовна необхідна складова інклюзії, але ж тільки складова. Ми створюємо таке середовище, в якому дійсно зручно всім. І от ми вже говорили сьогодні про зріст людини. Ми е, говоримо, е, наприклад, про людину, яка відвідує сервісний центр на візку, і це вже зовсім інший е, рівень і погляд. Тому навіть в частині інформаційної доступності ми відпрацювали свій механізм. Ми принципово не застосовуємо розташування інформаційних матеріалів на стендах. Хоча до сьогодні тривають дискусії, багато і державних установ, і ЦНАПів розміщують інформацію, і деколи я дивлюсь, що вони її розміщують за спинами відвідувачів, або ще гірше за спинами працівників сервісного центру. Ну, ми рахуємо, що це неправильно. В своїй роботі ми завжди консультувалися від першого ЦНАПа до сьогодні з нашими постійними партнерами. Це громадська організація «Гармонія». І вони нас і консультували, і допомагали, і фактично весь наш досвід, він будується на тому, що ми не дивимося, як пише Д Б Н, або ми не дивимося, яка є вимога, а ми завжди працюємо з живими людьми, а ці люди не лише експерти з питань доступності, але й користувачі цього простору в першу чергу. Тому я дуже дякую нашим партнерам, що вони завжди підтримували, допомагали, радили і саме головне, мабуть, довіряли нам, тому що ну, от питання довіри в цьому, це дуже важливо. Тому, що стосується інформаційної доступності, всі наші сервісні центри облаштовані Матеріалами, які можна взяти рукою. Тобто це стійки, це напольні, настільні, це видатковий матеріал, який легко протягнути руку і покласти так, щоб прочитати. Якщо ми е, говоримо, що інші потреби, то у нас є візуальна реклама, тобто можна подивитися в екран і побачити, прочитати те, що ми подаємо, а також можна послухати те, про що ми говоримо там через монітор. Тобто от такі моменти ми завжди враховуємо, щоб людям було зручно.
А можете зараз розказати, яка громада впоралася найкраще, в якій громаді е, найкращі сервісні центри, або навпаки громада е, найбільш рішуче йшла на ось таке впровадження, допомагала впроваджувати такі простори?
Дуже важливо питання, яке ви говорите, тому що не можна бути доступним від дверей сервісного центру і по е, самій території. Так, у нас скрізь є тактильна плитка, у нас є показчики з шрифтом Брайля, у нас є метрономи, щоб людям легше було орієнтуватися. Але ж якщо до сервісного центру людина на візку не може доступитися через те, що нема понижуючого бордюра, через те, що там немає тротуару або він недоступний через бордюр, то, звичайно, або навіть людину довезли до сервісного центру, а далі вона не може пересуватися. Але ж ми розуміємо, що навіть якщо це власне приміщення, то ми виходимо в міський простір, і далі це, як правило, земля належить громаді. І от ви дуже правильно питаєте і звертаєте увагу, що тільки в співпраці з громадою ми могли би створити дійсно доступний простір, безбар'єрний простір на всьому шляху нашого відвідувача. Ну і я наведу такі чудові приклади співпраці, коли ми починали працювати з нуля. От, наприклад, в Ладижині, в місті Ладижин ми робили сервісний центр. А ми в, між будинками, це міжбудинкова територія, вона належить Ладижинській міській раді, і ще на, на самій стадії ремонту ми вже домовлялися, що і далі нам потрібно продивитись маршрут, щоб люди від центральної вулиці могли дійти, щоб була стоянка, щоб стоянка була для автомобіля, для таких людей. У нас такі гарні приклади є в Тульчині, де голова громади сказав: о, дивіться, який ви зробили пандус, мені ж соромно, ви доступні, значить я повинен покласти тротуарну плитку, я маю зробити так тротуари, щоб було людям зручно. І така ж сама ситуація в нас була в Німірові. Ну, це такі яскраві приклади, я думаю, що їх було найбільш, ну, ще більше. Але На жаль, навіть у великих громадах є сьогодні у нас питання, коли ми зробили доступний сервісний центр, ми зробили будинкову територію, ми на своїй території зробили стоянку для автомобіля, але ж кінчається наш простір виходом в ем, велику яму, яка розташована на дорозі. Тому ми звертаємося до громади, просимо її врегулювати це питання, адже людям, як правило, абсолютно все рівно, це державна установа чи це комунальне підприємство, є місцева влада, і вона має дійсно робити простір безбар'єрним. Ну, от як сьогодні працює місто Вінниця.
Ви вже сказали, що не лише простір, а ще й інформація і онлайн-послуги – це все частина безбар'єрності. Ми з вами неодноразово говорили про послуги, які люди можуть отримати в управлінні пенсійного фонду онлайн. Власне, розкажіть, які послуги на сьогодні найпопулярніші і наскільки взагалі онлайн-послуги є популярними серед користувачів пенсійного фонду?
Дуже велика дискусія триває по онлайн-послугах пенсійного фонду, тому що категорія, основна категорія користувачів – це люди старшого віку. Багато років ми, працівники пенсійного фонду, керівництво пенсійного фонду, стверджуємо, що сьогоднішній пенсіонер – це сучасна молода людина, яка легко адаптовується, яка вже багато років була користувачем гаджета. І сьогодні у нас, ми колись робили таку статистику, сорок відсотків всіх звернень, які надходять, я маю на увазі не лише звернення за призначенням там, пенсії чи перерахунком, чи якоїсь послуги, а от письмові звернення нам надходять якраз в електронному вигляді. сорок відсотків – це багато. Якщо ж говорити серед користувачів саме от, там, субсидії пільг, тут менший відсоток. Люди звикли подавати документи через громаду, і в них є такий спосіб. Але онлайн-платформи – це завжди альтернатива для людей. Ніхто сьогодні не закликає не звертатись до пенсійного фонду через сервісний центр. Ніхто не відмовляє прийняти людину особисто, як часто наші відвідувачі люблять. Це є один із способів. Але ми даємо альтернативу. Сьогодні веб-портал Пенсійного фонду здійснює абсолютно стовідсотково весь спектр послуг. Це можна для пенсіонера подивитися свої пенсійні виплати, працюючому найманому працівнику подивитися свій страховий стаж. Сьогодні прекрасний сервіс є такий, як пенсійний калькулятор, тому що люди звертаються в основному, а що в мене буде по завершенню трудового життя, яким буде розмір моєї пенсії. Сьогодні можна за матеріалами, які є в пенсійному фонді, а ми володіємо інформацією про трудовий стаж і заробітну плату з липня двохтисячного року, а це вже двадцять п'ять років от зараз буде.
Людина може змоделювати свій розмір пенсії станом на сьогоднішній момент. Ну і не кажучи вже про те, що ми можемо здійснити будь-яку послугу, призначення, перерахунок для сьогоднішнього часу, коли люди за кордоном, коли люди не за місцем свого проживання, це вкрай важливо і популярно. І я хочу ще про один вид доступності. Він такий оригінальний, тому що доступність, вона дуже різнобічна. І коли ми зробили екстериторіальний прийом, тобто людина не за місцем своєї реєстрації може звернутися за будь-якою послугою. Це ще сталося в двадцятому році. Коли, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, наскільки це важливо. Мало сьогодні державних установ, які приймають не за місцем реєстрації. І люди до сьогодні питають, а як же мені звернутися? Я проживаю в Києві, а моє місце реєстрації, наприклад, у Вінниці чи в Кіровограді. І коли вони чують, що немає значення, ви відкриваєте там планшет, ну, по-перше, можна зробити через веб-портал любе, е, е, любе звернення за послугою. Але ж якщо людина прийняла рішення звернутися особисто, відкриваєте, дивитеся найближче розташування пенсійного фонду. Це може бути як сервісний центр, так і постійно діюче віддалене робоче місце. А в нас в Вінницькій області таких тринадцять. От у нас, наприклад, в Стрижавській громаді, ми в ЦНАПі громади працюємо, будь ласка, це на постійній основі, приходьте. В Вороновиці в нас є таке віддалене робоче місце. І людина обирає точку на карті, яка найближча від її сьогоднішнього фактичного перебування, і звертається незалежно від того, де вона зареєстрована, за якою адресою, де її постійне місце проживання. Це ще один такий чудовий елемент – бути доступним всім і скрізь.
Жодні зміни не можуть бути впроваджені без кваліфікованих фахівців. Розкажіть, власне, як самі працівники пенсійного фонду адаптовувались до безбар'єрності в своїй роботі?
Ну, ви дуже правильно говорите, що жодні умови, які ми створили фізичної доступності, архітектурної доступності, не замінять того спілкування і тої інформації, отримання сьогодні інформації в різний спосіб також є одною із сторін безбар'єрності. Ми також дуже довго проходили шлях, ми, це постійний шлях навчання. Коли ми починали, ми проходили курси, наприклад, жестової мови, ми проходили навчання з психологами для того, щоб могти спрацювати з клієнтом. Ну і, звичайно, повномасштабне вторгнення, воно знов внесло в корективи. Категорія відвідувачів, ну, не можу сказати, що сильно змінилася, але психологічно це зовсім інші категорії. Це Впливає на кожного відвідувача, навіть якщо він не зовсім причетний. Але я вже не кажу про наших захисників і захисниць, про членів їхніх родин. Це та категорія, з якою ми сьогодні працюємо з особливим підходом. І тут от якраз останні роки ми присвячували тому, що перше, наші люди були позбавлені такого ефекту вигорання, тобто працюємо над психологічним станом наших працівників, тому що коли в людини сьогодні хтось із рідних на самому, в самій гарячій точці, це впливає. Коли відвідувач, у якого є проблема, і вона також пов'язана з цим, приходить, то потрібно вміти працювати, потрібно тримати себе, щоб твоє ментальне здоров'я було у порядку. Це також дуже важливо. Тому от над такими речами працюємо постійно. І сьогодні головне управління впроваджує навіть посади психолога в складі нашого в штатній чисельності головного управління. І от запрошуємо до нас на роботу психологів.
І на завершення хочеться говорити про, поговорити про плани. Власне, що плануєте ще впроваджувати з інклюзії, можливо, не лише в планах фізичних, а також навчання фахівців.
Ну, бачите, я вже почала з одного із, ну, <laughs> випередила ваше питання, тому що от ем, підтримання і нас, і наших відвідувачів з боку пенсійного фонду, я думаю, що це буде гарна ем, така допомога нашим працівникам і нашим відвідувачам. Е, також ми сказали, що двадцять один сервісний центр або сімдесят п'ять відсотків інклюзивних, це залишає для нас ще простір для руху вперед по архітектурній доступності. Ми постійно рухаємося, ми щось допрацьовуємо, ми встановлюємо, ну, дивлячись, як рухається прогрес в цьому напрямку, ми встановлюємо такі зручні кейси і як при наданні послуг, тобто розвиваємо веб-портал, пробуємо його зробити більш доступнішим, от, наприклад, впровадження гіда. Ми зробили довідничок електронних послуг, можна відкрити любу послугу, покроково подивитися, як нею скористатися. Тому сьогодні дійсно, можливо, і не на часі проводити саме такі якісь об'ємні поточні перебудови, але ми розуміємо, що це вимога часу, і в нас ще залишилися сервісні центри, які потрібно доопрацювати. Ну і е, у нас сьогодні центральний офіс в місті Вінниці. Ми вперше за існування пенсійного фонду маємо власне приміщення, воно розташоване на Зодчих двадцять два. І якщо говорити, ну, не про впровадження, то хоча б про велику мрію нашого колективу встановити ліфт в нашому приміщенні. Воно має чотири поверхи.
Але ми доступні, у нас є пандус, на першому поверсі є громадська приймальня, але ми розглядаємо нашу установу, сьогодні це єдина, представлені ми однією юридичною особою, у нас сьогодні працює, ну, по штату понад тисячу людей. І ми сьогодні розглядаємо поняття інклюзії не тільки як створення умов для відвідування, але і як функція роботодавця. Ми сьогодні запрошуємо на роботу людей, які б могли у нас працювати, і хочемо, відповідно, створити такий простір, що навіть людина на візку могла би вільно відчувати себе у нашому колективі. Тому отакі в нас великі амбітні мрії. І я знаю точно, що після нашої перемоги ми обов'язково все це реалізуємо, але навіть зараз пробуємо, ну, у всякому разі, маємо плани, малюємо проекти, замовляємо і кожного року чекаємо їх втілення. І робимо все для того, щоб вони втілились якнайшвидше.
Щиро віримо у нашу якнайшвидшу перемогу і щоб ваші амбітні мрії обов'язково здійснилися. Вам дуже дякую за цікаву динамічну розмову.
Дякую.
Ну і глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».
Дякую.